Вітаю, глядачі! Хочу наголосити, що в мене накипіло. В цьому відео я бажаю розкрити свою позицію щодо сампу, контенту на ютубі в цій сфері та інше, що накопичував та отримав собі довгий час. Не те, що мене дуже занепокоїло, але ці думки довго переслідували мене, тому по цій причині я прагну вимовитися лише заради того, аби випустити чергове рідкісне відео. Основна причина моїх нерегулярних випусків полягає в тому, що я просто лінивий, а другорядна причина – творча криза. І якраз творчу кризу я й намагатимуся розкрити в деталях. Зауважте, що моя озвучена думка в цьому відео є профанною, тому я не маю мети вас в чомусь переконувати. Замало хто знає, але раніше я перебував на військовій службі за контрактом та приймав участь в обороні Сєвєродонецька та Рубіжного.
Давай! Хорош, зашел, бросил я нахуй! Все!
Згодом після звільнення з військової служби я зміг зосередитися на YouTube діяльності. При початку гри на Diamond RP, а потім на Gambit RP,
Нахуй, ебать, здорово, сука, лежать плюс социально.
а також на Full RP проєктів GTA 5, GTA World, я став схильним до відігравання ролплей,
Это моя мать.
аніж безглуздому, як мені здавалося, фармі віртуального майна. Тому намагався створювати контент, який ближче до обіграшу ролі персонажа та іншим темам, що не стосуються формату по типу шляху безхатька або як заробити Google віртів за короткий час. Якщо що, про Google я не маю на увазі відому пошукову систему, а число 10 у сотій степені. І мій контент не мав не те що успіху, так і не відповідав основній концепції багатьох теперішніх на даний момент нібито RP-серверів, а саме фарм, фарм і ще раз фарм ігрового майна, вірти, транспорт, бізнес, аксесуари і навіть цнота твоєї однокласниці на випускному. Добре, це жарт. Тепер я переходжу до головної болі усіх українських наче рольових проєктів. Популярні наразі серед них такі, як UKRAINE GTA в МТА та Quant RP, проєкт в GTA 5 з єдиним на даний момент сервером, де онлайн перевалює більш ніж тисячі гравців. А справа в тому, що це явно не проєкти для відіграшу ролі, а звичайні економічні онлайн-симулятори. І я б міг розв'язати демагогію з приводу того, що приставка РП ні в якому разі не підходить ні UKRAINE GTA, ні Кванту, ні будь-якому іншому проєктові, котрий реально не має в пріоритеті підтримку саме майданчику для рольової гри. Але це настільки очевидно для багатьох, що буде виглядати збоку не більше, аніж ідіотизмом. На мою думку, подібні приставки в теперішньому часі мають лише маркетинговий характер, бо на розквіті сам проєктів, таких як samp RP, Diamond RP, Advance RP, Arizona RP і інші, були відомі завдяки тим, що раніше дійсно був ухил на відігровку власної ролі. А вже ж час не стоїть на місці, і деякі проекти потрохи трансформувалися в економічні онлайн-симулятори, де наразі актуальна концепція як фарм віртуальної валюти та майна, а відігровка РП відійшла на другий, якщо не на третій план.
Так в чому моя проблема? Якщо мені не подобаються економічні симулятори, а тільки рольові ігри, то чому я не можу просто піти на свій Gambit RP або GTA World? Це правда, що якщо мені щось не подобається, то я можу це не вживати. Однак, одна з проблем в тому, що на даний момент всі full та навіть medium RP проекти в будь-якій платформі, пов'язані із серією ігор GTA, це російські продукти, а українських аналогів поки що, на превеликий жаль, немає. Тим не менш, я не маю наміру звинувачувати декого, що ніхто так і не додумався відкрити сервер з Full RP, бо Full RP, як окрема концепція, в більшості випадках буде дуже фінансово невигідна розробникам, а аудиторія в ньому дуже маленька. Це легко можна побачити на порівнянні двох монополістів на платформі samp, а саме Gambit RP як майданчик для повноцінної гри RP і Arizona RP як крупний економічний онлайн-симулятор. Такий ж приклад можна навести у зіставленні GTA World та GTA 5 RP на платформі GTA 5. До чого я тоді доколупався?
Хуль ты доебался, а?
Ты что, сука, черт нахуй охуел, блядь, а?
А до того, на мою суб'єктивну думку, що процес і мета фарму віртів на тому ж UKRAINE GTA дуже скудний і рутинний. Рутинний процес фарму полягає в тому, що в більшості роботах ти долаєш однакові маршрути з точки А до точки Б, без абиякої унікальності. Унікальність хіба що проявляється в тому, що якийсь неадекват розстріляє тебе, поки ти виконуєш рейс далекобійника, і принесе негативні враження. А мета фарму віртів в чому полягає? Купити спорткар, може другий спорткар, домівку? Бізнес? А що ще фармити? Куди далі йти? В цьому втрачається сенс настільки, що ти можеш або заходити в гру лише для подовження оренди, щоб якийсь бізнес не злетів по державній вартості, або йдеш в казино і з великою вірогідністю програєш все зароблене. А вже ж потім тебе засмутить той факт, що в один прекрасний момент втратив все, що заробляв довгий час, а потім покидаєш сервер на певний час або назавжди. І так, не обов'язково дотримуватися цими шляхами, котрі я описав. Є можливість піти у якусь фракцію від державної структури до злочинного угрупування, а мети яких прагнуть в них більшість гравців, так це досягнути якомога вищого рангу задля потішення власного его, або прийняти участь в PvP контенті на кшталт капти, аірдропи і інші заходи, де можна, як то кажуть, потулитися. Так, ви правильно все розчули. Потулитися – це прийняти участь в перестрілках. Насправді, як на мене, крінжове слово. Але є і такі особи, яким не цікаво ні казино, бо точно програєш, ні абиякий PvP-контент, бо ти нуб і не вмієш стрілятися, ні відігровки РП в якійсь фракції, тому що на економічних симуляторах неможливо зануритися в достатньо атмосферну рольову ситуацію, а лише, як я, гасити тих клятих фарміл читами і таким чином фанитися.
Ну ти тварина, блядь.
Животное конченое.
Починає сцяти на людину.
Я серйозно, на тому ж кванті майже нічого робити, окрім того самого Тулєва і фарму віртів. Те саме я можу сказати і про UKRAINE GTA, однак я маю тільки досвід гри в UKRAINE GTA 2.0, коли викотили версію 2.2 на момент випуску цього відео. І подивившись їх трейлер, то я єдине, що достойно для себе помітив серед чергового додавання автомобілів, так це оптимізація, бо навіть на моєму 3060 RTX грати некомфортно на цьому проектові.
Може, чел, то ж не ніші ми вже зрозуміли на початку відео. Ну не дано тобі фармити віртики на кванті, і що? Ти хоча б не засирай проект, він так-то хороший. Ну що без РП? Ну блять. Так щоб електрокари бачив, я на них фармив 3 дня. Електроенергія батьків, так що мені похуй, чел. І грає РП секс на йобаному гамбіті з трьома онлайн. Цікаво, цікаво на ньому грати, чи не так? Ну ясно же, тому що ти РП дрочер хуйні клавішної, блять, мама твоя.
Справа не в тому, що я не полюбляю будь-які симулятори. Наприклад, в дитинстві я полюбляв грати у веселу ферму, де для кращого результату потрібно в правильному порядку керувати фермою. Ще нещодавно я захопився Euro Truck Simulator 2, котра приваблює мене реалістичним керуванням вантажівки та дотриманням ПДР. Навіть Доту можна вважати симулятором плюс 25 ПТСів, де хоч і одна мапа, але завдяки 161 героям та більше 120 предметів можна комбінувати безліч унікальних стратегій для знищення ворожого трону.
Відкат нахуй.
Такі перелічені мною ігри, як Весела ферма й Dota 2, об'єднує відчуття змагальності. Пам'ятаєте таку самповську тенденцію, як ловля майна, а саме домівок та бізнесів по державній вартості для подальшого перепродажу в 2-3 рази дорожче. Вона не тільки популярна через великий прибуток, а також дає відчуття конкуренції та змагальності серед усіх інших, хто приймає участь у вилові. Такого собі роду перегони. Ви можете поставити питання, а чи сумісні такі поняття, як відчуття змагальності та звичайний рейс в далекобійниках? Дійсно, я й сам не уявляю, що потрібно запровадити, аби відчути подібне. І чи має це взагалі сенс? А вже ж ні. Я можу привести наступний приклад. Мені дають вибір, в якій грі я буду фармити на далекобійниках, в UKRAINE GTA чи в Euro Truck Simulator 2. Очевидно, що я виберу другий варіант. Чому? Хоч ця гра також полягає у звичайному фармі грошей для прокачки вантажівки та навіть транспортної компанії, але, як я зазначав раніше, вона дозволяє мені заринутися у процес реалістичного керування транспортом. Для мене, для особи, що навчається на даний момент в автошколі та намагається отримати водійські права, актуально як ніколи. Увесь досвід, котрий я переймаю з автошколи, я можу реалізувати в ETS 2. І ці знання не тільки полягають в тому, коли і як потрібно перемикати передачі, а також закріплюють такі когнитивні навички, як спостереження за дорожніми знаками, за швидкістю твого транспорту та усім, що тебе оточує, та багато інших факторів, що характерні реальному керуванню авто. Цей процес дає тобі відчуття відповідальності за належне чи неналежне водіння, і це дійсно захоплююче, а головне корисно. Я тільки витратив більше 10 годин на ETS, але я вже мрію про купівлю ігрового керма для отримання кращого досвіду керування вантажівкою. Тут навіть недоречно буде порівнювати перелічені мною фактори з роботою далекобійника на UKRAINE GTA. Все і так очевидно, що небо, а що земля. Тому мій висновок такий: потрібно покращувати сам процес фарму віртуальної валюти. Однак це все не означає, що варто запозичувати абсолютно увесь функціонал з того ж Євротрак симулятору, бо можна стикнутися з технічними обмеженнями при розробці, а також замало хто буде дотримуватися подібним оновленням. Але я впевнений в тому, що навіть хоча б додавання системи механічної коробки передач хоч на UKRAINE GTA принесе різноманіття не тільки в роботі далекобійника, та й в загальному водінні авто. І варто зазначити, що не обов'язково мати реальне ігрове кермо з коробкою передач та педалями, бо можливо, як завжди, все це контролювати клавіатурою. Це вже питання смаку та бюджету. А якщо у когось виникають сумніви, що навіть МКПП неможливо буде додати, то достатньо знайти відеоролики з відповідним модом що на МТА, що на GTA 5. Безумовно, подібну ідею варто подавати на форумі в розділі пропозицій щодо покращення, чим я і займуся в певний час. Друга проблема, яка виникає через концепцію економічного онлайн-симулятору, так це різноманіття YouTube діяльності контент-мейкерів, що перебувають на співпраці з такими проектами. Їх контент в більшості полягає в шляху безхатька та як заробити купу грошей за короткий час. На мою думку, такий формат контенту вичерпав актуальність принаймні в українській медіасфері сампу, МТА та GTA 5, через чого у деяких талановитих ютуберів стагнує активність на каналі, хоча раніше вони стабільно набирали тисячі переглядів. Мені важко їх звинувачувати в одноманітності контенту, що вони випускають, бо якщо дивитися глибину, яку я на протязі всього відео намагався розкрити, то подібні проекти нічого більше не можуть запровадити. І саме по цій причині я не ризикував витрачати купу часу на створення такого собі роду посібників по заробітку віртів задля сумнівного фідбеку. Тим паче мені, як для заядлого рольовика, подібний формат взагалі не по душі. Це і пояснює мою творчу кризу, яка переросла в зневіру, немов чи варто далі робити взагалі відео по сампу і переметнутися в той же Майнкрафт, а ще краще Fallout. Зауважте, я той ще задрот цієї серії ігор, починаючи з першої частини, але я не думаю пускати руки та кидати YouTube діяльність в сфері, з якої починав. Щонайменше цим відео я хочу анонсувати, що планую випускати подібні відео розмовного характеру і надалі. Сподіватимуся, що такий формат відео вам зайде, і я буду в подальшому мотивований робити контент. І під кінець хочу наголосити, що насправді безмежно круто, що існують подібні проекти для гри серед українців, які можуть замінити будь-який руснявий шлак на кшталт GTA 5 RP, Majestic, Arizona 5 і тому подібне. Дякую тобі, Боже, що я можу споживати вітчизняний продукт.